Закарпаттям подорожувати – одне задоволення, особливо навесні та влітку, коли гори закутуються у пухнасту зелень. І ми вирушили у дорогу, аби познайомити вас із нашим краєм, а також людьми. Ну і заодно дізнатися інформацію, яка понад усе актуальна сьогодні. Закарпатці народ дуже працьовитий та позитивний. Кажуть, що трохи з хитринкою. От ми й перевіримо. Словом, їдемо знайомитися.
Знаєте, кажуть, що до кожної людини потрібно знайти свій підхід або ключик, як то кажуть. У випадку із закарпатцями інша історія. Тут треба шукати не ключик, а цілий складний механізм.
Привіт, пес. Як тебе звати? Привіт, дітвора. У вас уже канікули?
Ай.
А мама це дома?
Дома.
Тут живете?
Ай, я Ари Богдана Ай.
Ясно, добре, дякую. А як вас звати?
Назарій Богдан.
О, чекайте, я вас щось хочу зазвідати. Назарій і Богдана, що будете робити на канікулах?
Я буду купатись, наприклад.
А де купатися?
Ту на річці.
Тут є річка, як вона називається? Уж. На Ужі будете купатися.
Ай.
А ходите рибу ловити? Рибу ловити. А що ще таке з розваг у селі є? Загоряти, м'яч грати, якісь майданчики, табір якийсь дитячий. Є табір дитячий при школі? Є, так? Так що, може, будете і в табір ходити. Ну, ясно, дякую. Перше знайомство виявилося простим та щирим. Це нас підбадьорило, і ми пішли далі. Дізнаватися про те, як минають сільські будні, та ще деякі питання, відповідей на які дуже чекають наші глядачі.
Привіт. Валяється.
<laughs>
Угощайся.
Ви тепер розумієте, да, як журналіст напрошується на, на свіжу клубніку. Але я йшла сюди чесно не з тою метою, щоб попросити клубніку. Як вас звати, скажіть?
Руслана.
Руслана. Русланочко, скажіть, будь ласка, от зараз дуже багато людей, які переїхали з війни, з місця, де відбувається війна, сюди, у наші краї. Чи багато у селі таких біженців?
Є. Багато є, і зі мною навіть працюють. Наприклад, у нас в магазині, бо я торгую касиром роблю в магазині, то в нас, да, в Любо, то в нас навіть три переселенці є, такі жіночки, що вони з нами працюють.
Туй, у Дубриничах. Угу. Їх беруть на роботу з задоволенням, все.
Да, звісно.
А звідки вони?
Одна із Мелітополя Запорізької області, а А друга йде з Харкова, а третя ще от, ще теж десь, десь там під Запоріжжям теж.
Вони приїхали самі чи з сім'ями, з дітьми?
Ні, вони самі приїхали з дітьми.
Самі приїхали з дітьми.
Самі з дітьми.
А де їхні чоловіки на війні?
І одної там вдома охороняє.
Угу.
Ну, вона так там казала.
Угу.
Ми це не їх не випрошуємо, бо нам на що це їх тривожити лишній раз.
Ну, ясно. Ну да, а як вони оселяться? Вони при, приходять і просяться хату зняти в оренду, чи як це? Чи вони купляють?
Ну, ні, вони знімають о, ці дома, хати. У нас обращаються на сільську раду.
І можна орендувати хату, так? Я роз- А продаються взагалі у селі хати?
Можна. Продаються.
Продаються.
Продаються, є тут десь, десь коло десяти хат, що є на цілому селі.
Продаються, так? А може ви мені підкажете, куди йти? Я піду з людьми, от спитаю, по чому продають. Буде цікава інформація для тих людей, які шукають у Закарпатті хату. Яким шляхом продають вони?
А, Дубриничі Вайбер. Є так...
Дубриничі Вайбер є такі...
У Вайбер є такий, типу, у нас група така, і вона там суть ссылки, і котрі де.
Ага. Так що так, якщо по на забор дивитися, то я не увечу, ні?
Можете і побачити, <coughs> де дома у нас, то буквально десь два з половиною кілометра, буде по центральної дома. І там заходить так напроти дома є вуличка.
Угу.
І з вулички так поворотик, ну там суть, навіть три хати продаються.
Угу. Угу. Там розберемося.
Там навіть рядом так.
Ну, ясно.
Бо біля цього мостик є, і через мостик можна піти на берег. Там, о, на березі теж є.
Поки я у мами інтерв'ю брала, а ви вже десь шастали, да?
Крок за кроком міфи про складнощі спілкування із місцевими людьми розвіювалися. Ми подалися далі – вивчати територію, вивчати людей, а також принагідно отримати інформацію, якої так чекають наші глядачі.
Нам наша знайома Руслана показала, в якому напрямку продаються хати, і ми вирушили в розвідку. Ось через місточок. От якраз і ця річка Уж, про яку розповідають діти, де вони проводять своє літо, купаючись.
У наступних відео ви дізнаєтеся про прості правила проживання в Закарпатті.
Каже за швидким своїм обистям, ухажує, має бути порядок.
Ви познайомитеся з унікальним дядею Ванею.
А я п'ятдесят мав, я ще не можу.
Я мав, знаєте, скільки дітей, ну? шістдесят соток.
Ага.
То моя земля. Ні, я не...
Та то парадний керт, ніфіга собі шістдесят соток, то то досить.
Ви не знаєте. Мав.
Також ви почуєте конкретні пропозиції від продавця.
Наша хата шістнадцять тисяч.
Маєте і сад, і, і, і кажуть, тисячолітня та огородина, що робилася, то оброблена земля. Ну, як.
Словом, підписуйтеся на канал і залишайтеся з нами.